Мені не треба десятки готелів. Мені треба 5, 8, все.
Правильно. Ну, я розумію.
Але в самому правильно, Чернівці для мене не пріоритет.
Ну.
Я ще раз кажу, я зараз думаю над тим, продавати, не продавати. Тому все буде залежати. Якщо там буде там 300 там, чи 350, я зразу кажу тобі, що ні. У мене десь буде на перше півріччя, я планую, мінус 10 мільйонів. Плюс федерація теж, блядь, зараз вся в жопі.
Хоче денег, да?
От. І тому під цей шумок я можу скинути, ну, реально, блядь, два об'єкти. Реально можу скинути. Я говорив, вони кажуть, вже продавай, давай гроші, а потім проголосуємо. Я кажу, ні, блядь, ви спочатку мені. Ну, і у мене ці ж, ну, Будновські хочуть Кіровоград.
Тобто,
Вони давали 18, я хотів 21 на 2 мільйона гривень. Це навіть не повних 100 штук баксів не зійшлося. Я просто психонув і сказав, пошли нахуй. Зараз я можу, вони кажуть, ну ти ще це, подожди, то ще ми дешевше. Прийдеш, будеш тут просити, то я готов навіть 18 мінус 2 зробити, отдати його за 16, от зараз, ну скинути Кіровоград.
ну, я понял.
Тому я лучше піду на демпінг там, де я точно буду продавати.
Ну,
Ти поняв, за що я кажу?
ну,
Я лучше скину зараз, я зроблю навіть 15 Кіровоград і скину його. Ну, наприклад, я бабки собі знайду. Але мені нема смисла, тому що Львов, Чернівці і Вінниця і Київ — це пріоритет.
ну да.
Я же, до речі, дружбу забрав під своє управління в Київ.
Ну, не, понятно, я не сомневаюсь ничего.
Ну, зараз ще трошки, да, може ще й турист забрав. Я думаю, що я порішаю, блядь, тільки вийде карантин, я на першій президії можу один об'єкт, один можу запросто блокнути. Там дуже великі санаторії, колективи, дуже ділянки великі.
Да.
Готелі, санаторії і профспілки. Та вони кажуть, так за що голосувати? Ми їм всім жопа. Вони вже, ну це вже я був онлайн підключений. 71 чоловік був. Що йоп твою мать, нам 30 голосів всю нашу треба.
Я понял.
І мені вже після того всі дзвонять, що, блядь, а що ти будеш? Я кажу, ну, розглядаємо два варіанти. Вінниця і Чернівці. Всі, ну, Сергій, ти знаєш, ми тобі довіряємо, ти мудро підійдеш. Я кажу, ви ж пойміть. А навіть голова комісії Тернопільський, кончений присяжний, голова федерації, виступив, що, ну, ви ж розумієте, що зараз не на часі продавати, бо ціна впаде. А він каже, Тернопільський, добре, надавайте, говорю, свої пропозиції, свою ціну, об'єкти, а як голова фінансової бюджетної комісії ФПУ буду розглядати. Типу, поняв, да? Тобто уже, саме головне, що вже пішла молва. Це раз. Друге. Тому це буде швидко. Це за травень, на червень можна до кінця червня планувати зділку.
Ну да.
Може це робити у два, там, пів готеля, частину.